Ну що ж, друзі, усім привітики-привітики. Я тільки повернулася із Conad. Ось цілий пакет набрала. Зараз зроблю вам розпаковку, що купила. Фу, у нас жара, я не знаю, 35 плюс. Коси в мене прям мокрі. Поки в мене тут, можна так сказати, обідня перерва, бігом збігала в Conad. От зараз поп'ю водички. Жарінь просто неймовірна. Капець. Жара жарюща. Знаєте, базар знаходиться в такій красивій тут зоні, де старовинні красиві будинки. Ідеш і ти відчуваєш себе ніби в якомусь середньовічному якомусь такому місці. Ну, дуже красиво, дуже дерева, зелено. Мені Рим дуже подобається, дуже гарне місто. Фу. Так, давайте швиденько покажу, що купила. Чек у мене тут вже трошки пом'ятий. Ось чек. Скільки там показує? Не знаю, де. Боже, не можу знайти. Потратила я 39,65. Ось мій чек. Що купила? Купила я тонно. Мій Максим уже доїв останню. Так, дивіться, ось це пише тонно натурале. Ось такі брала. І ось таке тонно я брала. Ці класні тонно. І ще мені подобається тонно, називається Ріо. Но там його по таких великих упаковках не було, були тільки маленькі. То я взяла ось такі дві великих.
Потім ще взяла. Взяла три упаковочки хліба. Ось цей класний дуже чорний хліб. Він із, зараз покажу вам, достану. Тут в хлібі, подивіться, так як в нас в Україні є ось насіння соняшника, льону і ще якісь там насінини. Ну прям дуже-дуже смачний хліб. Я колись в Україні купляла в Рум'янці такий хліб, і це я тут купляю в Conad. До речі, в інших супермаркетах він теж є. Він є різний, є більш такий чорний, є сірий хліб. Тому не можу, хочу закрити, щоб не заходило повітря. Тому тут можна вибрати хліб собі, який вам тільки подобається. Є різний, білий, чорний, сірий. На будь-який смак є хліб. Взяла три штучки, положу в холодильник, тому що не хочу кожен раз ходити за хлібом. Він в холодильнику може лежати довго. Так, хліб, чесничок взяла. Чесничок. Дві ось таких чесничини. Хочу пожарити картошечку з чесничком. Тому взяла, зараз гляну, скільки чесничок коштує. Альо Б'янко, євро 98. 2 євро такі коштує. Потім взяла ось таку банку чорного перцю. У мене там є така маленька, куди я пересипаю постійно собі. 5,49 Пепе Неро Мачинато. 5,49 коштує така велика упаковка. Скільки грам? 250 грам. До речі, в Італії дуже смачний чорний перець. Він прям натуральний, пахучий, такий, ну класний, класний. Потім взяла амідо, крохмаль. Додаю, як роблю млинчики чи налісники, якусь випічку. Взяла отакий йогурт, два штучка. Песка ель бабікока, персики абрикос. І взяла ось згущенку. Купляю ось таку Nestle. Прям вона дуже-дуже смачна. Il latte condensato. Originale. Дуже-дуже смачна ось така згущенка. Купила аж їх три баночки. Теж поставлю вдома. І коли там мені треба, пішла собі, взяла баночку. Але так як в мене Максим любить солоденьке, то вона в нас дуже швидко уходить. Тут я її зараз скажу, скільки грам пише, де пише. 397 грам. Тут її не дуже так уже й багато. Вроді баночка велика, кажеться, але 397 грам. Ну що, ось і все, вся моя розпаковка.
Я зараз перекушу йогуртом, у мене буде такий перекус. Так що от такі справи. Затарилася згущенкою я і хлібом. Положу в холодильник, тому що біля мене там немає великих таких супермаркетів, а я вже тут вирішила купити заодно. Ну все. Ось такі справи. Всім дякую за перегляди. Підписуйтеся на мій канал, стежимо, коментуємо. А на сьогодні все. Всім пока-пока.